Україна страждає за свої гріхи, або Бог судить Україну, або Бог очищає Україну. Я думаю, такі слова або такі наративи ви вже не раз чули, але сьогодні будемо розбиратися, чому це неправда. Мене звати Микола Омельчук, і ми з вами розбираємося з різними міфами, які нам нав'язують або неправдиві проповідники, або сусіди, або культура. Отже, друзі, я думаю, що більшість з вас ви чули таку інформацію або такий наратив, що Україна, нібито війна в Україні розпочалася через гріхи України, що от є певні гріхи, і які гріхи називаються найбільше, що в Україні багато абортів, або Україна дозволила геям тут проводити гей-паради, або що там іще, ага, ще є бунт проти царя, що ми зробили Майдан. Хоча люди забувають, що в нас демократична країна, царя в нас ніколи не було, у нас є демократія, і ми просто зняли свого менеджера. Далі, що в Україні є корупція, або взагалі цікавий момент, сьогодні є такий наратив, що в Україні є гоніння на церкву, і це нібито РПЦ мають гоніння. І я називаю це тупими аргументами. Чому тупими? Тому що вони не витримують ні критики, вони не витримують аргументації. І ці аргументи, вони, або ці наративи, звинувачення, на них можуть купитися тільки невігласи, неосвічені люди або просто релігійні люди. Ці аргументи діють виключно на емоції, тому що коли ми починаємо логічно мислити, логічно думати, то ми їх можемо швиденько розвінчати. Давайте по порядку. По-перше, хто це сказав? Тобто десь люди собі придумують ці речі, і інші люди підхоплюють це. Далі я чув таке, що є якісь нібито пророцтва, що це от пророк. Тепер в мене зразу виникає питання, хто цей пророк, які в нього є інші пророцтва, а чи можемо ми взагалі довіряти цій людині, наскільки він духовний і так далі. А наступний момент, люди, які говорять про те, що Бог судить Україну, чи не є вони заангажованими, чи не є вони зацікавленими в російських наративах, чи вони є проросійськими людьми, чи вони є проукраїнськими, чи вони мають вільне мислення. І хтось скаже, для чого про це все говорити, для більшості людей це зрозуміло. Насправді не так. Насправді по сьогоднішній день вже 10 років в нас є війна і більше 2 років повномасштабне вторгнення. Але є велика кількість людей, на яких ці аргументи або ці думки впливають. І є люди, з якими я говорив, і вони кажуть, а можливо в цьому щось є, і вони починають задумуватись про це. Тобто, дивіться, що робиться. З'являються, або до чого це приводить. Тобто з'являються сумніви і втрачається віра. Да? Тобто люди Вони перестають довіряти, що Бог може врятувати країну, що Бог може спасти взагалі, ну і так далі. Далі втрачається сенс боротьби. Для чого боротися, якщо ми не виграємо війну, тому що Бог, це ж з Богом ми не можемо змагатися. Далі виходить, що ми боремося з Богом, тобто а війну виграти не можна, якщо ти воюєш з Богом. Людина, яка бореться з Богом, вона стає на сторону темряви, значить вона підпадає під прокляття, вона стає співучасником зла. І знову ж багато віруючих, які виїхали з України під час повномасштабного вторгнення, втікали там городами, лісами і так далі, деякі з них аргументували це те, що це Бог судить Україну, я не хочу не мати нічого спільного з тими, кого судить Бог. Далі люди кажуть, що я не хочу загинути на несправедливій війні. І знову ж з інших країн ми менше отримаємо підтримки як духовної, так і матеріальної, тому що навіщо допомагати проклятій країні? Отже, це насправді не проста інформація, це не прості вкиди, це насправді є серйозна диявольська або серйозне вчення Антихриста, або диявольське вчення. Давайте подивимося на біблійні контраргументи. Отже, самий перший момент – це те, що закидують нам, що Україна нібито грішна, і Бог судить її. Давайте згадаємо історію, яку ми читаємо в Євангелії Івана. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку. І посередині ставлять її та й говорять йому: оцю жінку, учителю, зловлено на гарячому вчинку, перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Це ж сказали вони, його спокушуючи, та щоби мати на нього оскарження. А Ісус, нахилившись додолу, по землі писав пальцем. А коли ті не переставали питати його, він підвівся і промовив до них: хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. І він знову нахилився додолу і писав по землі. А вони це почувши, сумлінням докорені, стали один по одному виходити, почавши з найстарших та аж до останніх. І зостався сам Ісус та жінка, що стояла всередині. І підвівся Ісус, і нікого, крім жінки, не бачивши, промовив до неї: де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Чи ніхто тебе не засудив? Дивіться, жінку насправді зловили в перелюбі. Вона дійсно робила гріх. Але коли були люди, які її оскаржували, да, які готові були її побити, Христос каже, якщо ви маєте на це моральне право, можете робити це. Тобто, чи має моральне право засуджувати нас інша країна чи інша людина?
Це питання риторичне, але я думаю, що ви розумієте. Наступний момент. Історія про Силоамську башню, я думаю, що ви знаєте. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них завалилася була в Силоамі і побила. Чи думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Тобто, дивіться, що ми бачимо? Коли хтось каже, що Бог судить Україну, в мене питання, чи в оточуючих нас країн більше гріхів чи менше? Чи країна, яка напала на нас, вона менш грішніша? Там менше гріха, там менше корупції, там менше беззаконня, в них праведний президент, ну і так далі. Я думаю, знову ж питання риторичне. Тепер дивіться. Наступний момент. Ми маємо бути обережними, коли ми беремо принципи, які відносяться до людини, і застосовуємо їх до цілої країни. Я думаю, що ви розумієте. Тобто ми говоримо, наприклад, Бог судить Петра, чи Бог судить Івана, і ми говоримо чому, тому що так і так і так. Але ці ж самі принципи нам треба дуже обережно, або ми не можемо їх приміняти, коли ми говоримо про країну, тому що країна складається з багатьох людей, і країна – це, ну, досить, скажімо, таке широке поняття. Ще один момент. Ми хочемо простих відповідей, друзі, правда? Ми ділимо людей на грішників і праведників, ми хочемо, щоб все було чорно-біле і так далі. І ось знову ж біблійний приклад. І спитали його учні його, говорячи: учителю, хто згрішив, чи він сам, чи батьки його? Да? Коли сліпого чоловіка вони побачили. Ісус відповів: не згрішив ані він, ані батьки його, а щоб діла Божі з'явилися на ньому. Ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. Надходить он ніч, коли жоден нічого не зможе виконувати. Доки я в світі, я світло для світу. Тут цікавий момент. Учні хочуть зрозумілості. Вони бачать людину, яка є сліпа, і вони хочуть, щоб Христос дав їм пояснення, хто згрішив. Тобто має бути причина, і причина в гріху. Христос каже, по-перше, що ніхто не згрішив. Далі він каже, що діла Божі мають з'явитися, які, це інше питання. А далі він каже, ми мусимо виконувати діла того, хто послав мене, аж поки є день. От в мене знову ж питання до тих людей, які звинувачують і які хочуть розібратися, Україна згрішила чи не згрішила. Друзі, я відсилаю вас до Писання. Ми мусимо робити діла того, хто послав нас. І далі Христос каже, доки я в світі, я світло для світу. Тобто менше давайте оцінки, а більше працюйте.
Ще один надзвичайно важливий момент. Коли ми проводимо паралель між Україною і між Ізраїлем, то ми робимо величезну помилку. Чому? Тому що Ізраїль була теократична держава, Україна демократична держава. Тобто в Ізраїлі правив Бог, вони були в завіті з Богом, а в Україні правлять люди, народ, а можливо олігархи, і ми не заключали завіт з Богом, навіть якщо в нас багато, багато віруючих людей. І ще одну важливу річ хочу сказати. Коли люди говорять, Росія є агресор, але ж в Україні теж є гріхи. Знаєте, що ми робимо? Ми ставимо на одну вагу агресора і жертву. І ми починаємо знецінювати взагалі оці страждання, які переживає людина. Тобто ми говоримо, наприклад, да, дівчину якусь там зґвалтували, цей гвалтівник поганий, але ж ця дівчина, вона ж там якось вдягнулася не так, як слід, або ходила не там, де слід. Тобто так суд не працює. Якщо гвалтівник зґвалтував, значить він має бути засуджений. І останній аргумент стосовно Росії. Росія завжди перекручувала правду. Тобто, а це є дух Антихриста, да? От, тому що він є батько брехні, батько неправди, диявол, зокрема, ну і відповідно дух Антихриста, він такий самий. Тобто Ісус є батько істини, а диявол є батько брехні. І що робить Росія? Всі ті проблеми, які є в неї, вона переносить це на інших людей. Або спотворює правду. Вона завжди так поступала, по відношенню не тільки до України, по відношенню до всього іншого. І от коли вони говорять про нашу війну, то вони говорять, це Бог судить їх, це не війна, спецоперації і так далі. Але давайте подивимося, що говорить Слово Боже. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме і ти, що судиш. Тобто, Слово Боже чітко каже, що якщо ми себе не судимо, маючи ті ж самі гріхи, а судимо інших людей, то ми залишаємось без виправдання. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого, або погорджуєш багатством його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Та через жорстокість свою нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тобто, друзі, коли люди там за поребриком, да, з російської сторони, вони кажуть, що Бог судить Україну за геїв, чи судить за беззаконня, чи за корупцію, чи ще за щось. А якщо в них є ті ж самі гріхи, то вони кличуть Божий суд на своє життя. І я думаю, що ми маємо бути також обережними, коли ми звинувачуємо інших людей в тому, в чому ми самі грішимо, то можна нарватися, друзі.
Продовження нижче буде 17 вірша. Ось ти звешся юдеєм, спираєшся на закон і хвалишся Богом. Да? Ми назвали, ти зараз віруючий чи християнин, знаєш його, волю його, розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумних, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі. Це Павло використовує сарказм. Він говорить, о, дивись, ти такий крутий, і так далі. Він каже, отож ти, що іншого навчаєш, себе самого не вчиш. Проповідуєш не красти, сам крадеш, наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб, гідуючись ідолами, чиниш святократство. Ти, що законом хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Бо через вас зневажається Боже імення в поган, як написано. Тобто дивіться, що робить російська церква. Коли вони звинувачують Україну в якихось певних гріхах, але самі роблять ці гріхи, вони зневажають Бога. Тобто взагалі обезцінюється Євангеліє, воно виходить якимось таким, спотвореним. Отже, чи є в Україні гріхи, чи недоліки? Звичайно. І ми як церква маємо працювати, але ми не дозволимо, щоб хтось інший нас засуджував. Друзі, є Бог, який є суддєю, і є ми, які є тут в Україні, і ми маємо розбиратися з цим. Тобто ми є світло для світу і маємо освітлювати цю темряву. Ми маємо допомогти людям розібратися з гріхом, покаятися, ми маємо працювати з тими, хто є навколо нас, і допомогти їм пізнати істину. І остання думка, яку мені хочеться сказати, дуже важлива. Українцям також треба відмовитися від так званої месіанської риторики. Що це значить? Україна не новий Єрусалим. Друзі, і українці – це не новий Ізраїль. Це важливо нам розуміти. Незважаючи на те, що багато пасторів і місіонерів було послано з України, ми все рівно не є Ізраїлем, друзі. Бог з нами, я вже казав, не заключив завіт і так далі. До речі, багато пасторів, російських пасторів є українцями етнічними, але вони дозволили, щоб їх використовувало ФСБ, вони дозволили використовувати дияволу свої уста, щоб брехати на свою батьківщину. Ну, це дуже сумно. Далі, я десь, можливо, також помилявся в цих речах, коли я говорив, і я чув, як люди говорили, що от Україна – це єдина надія для Європи, для цього всього. Ну, насправді, ми маємо величезний потенціал, але робити, знову ж, з себе месію ми не повинні. Отже, що ми повинні? Ми повинні зрозуміти, що це не є суд Божий. І я би сказав, більше буде суда Божого на Росію. Ми маємо кликати ці суди Божі. Нам потрібно розібратися зі своїми речами, але не дозволити, щоб хтось сьогодні звинувачував жертву на рівні із гвалтівником.
Кличемо Бога в Україну, підтримуємо тих, хто сьогодні бореться. Друзі, ми будемо вдячні, якщо ви будете підтримувати наш канал і не тільки лайками, вподобайками, поширення. Я буду давати в посиланнях вже свої реквізити, де ви можете, якщо хочете підтримати, ви можете підтримати. Всім дякуємо, благословіння, підписуйтесь, з Господом.